Міжнародна підтримка донецьких виробників кераміки. Нещодавно громадська організація «Розвиток бізнес-сектору України» організувала пізнавальний тур на Дніпропетровщину, куди запросили 35 керамістів з Донеччини. Основна мета заходу – зберегти ці художні промисли та надати необхідну допомогу.
Донеччина завжди славилася унікальними керамічними виробами. Слов'янськ був основною сировинною базою для цього. 35 керамістів приїхали на зустріч в рамках організованого туру за міжнародної підтримки.
Ми запрошуємо регіональну державну владу, яка теж каже: дивіться, ми маємо для вас такі інструменти, це регіональні програми, це державні програми, це державні гранти. Окрім того, ми знайомимо їх з міжнародними донорськими організаціями та програмами, які кажуть, от в нас є підтримка малого середнього бізнесу, ви можете скористатися таким грантом, таким грантом, це ви можете на обладнання, це ви можете на перевезення, це на інфраструктурні якісь моменти щодо обладнання свого приміщення і так далі. Окрім того, ми залучаємо експертів по фандрайзингу, по продажах, по експорту, торгово-промислові палати, наші партнери, які розказують, ну, можемо допомогти супроводити, зробити всі супровідні документи і виходити на європейський ринок.
На таких зустрічах можуть результативно скооперуватися бізнесмени, науковці, творчі люди.
Не секрет, звісно, що Слов'янськ – це єдина сировинна база по кераміці, яка зараз десь призупинена. Але до нас долучалися науковці, університети, які десь мають в розробці, в напрацюванні певні технологічні процеси щодо адаптації сировинної бази, яка знаходиться поза межами Донеччини, до того рівня, що може використовуватися в слов'янській кераміці.
Такі зустрічі корисні та результативні, кажуть учасники стаді-туру, адже вони дають змогу обмінятися важливою інформацією та надихають на розвиток улюбленої справи.
Найбільше надихає те, коли ми маємо якийсь результат, практичний результат. І одним з таких, от якраз буквально вчора чи позавчора, нам одна із наших учасниць написала, що вона хотіла закривати свій бізнес, тому що і сировини немає, і проблема десь із збутом, але ми зібрали середовище керамістів, практичне середовище. І люди поспілкувались, і виявилося, що не всі закрилися. Хтось продовжує працювати, хтось розвивається, хтось виходить на експорт навіть. І вона надихнулася, каже, а виявляється, працювати то ж можна. Та складно, тому що ми розуміємо, в яких умовах працює Слов'янськ, Дружківка, Краматорськ. Складно, але реально.
Такі тури на схід України триватимуть і надалі.
26-27 у нас такий стаді-тур в Полтаву. Ми теж покажемо Полтавщину, регіональну культуру. Якщо ми тут показували на Дніпрі економічну складову, то на Полтавщині ми більше хочемо розкрити кераміку як культурну складову, показати Опішню, запросити ці самі центральні органи, які працюють в напрямку культури, в напрямку туризму, що, можливо, ну, щоб десь Ці керамісти побачили якби можливості і в такому напрямку розвивати свій бізнес і працювати в цьому напрямку. Це все ми маємо можливість зреалізувати завдяки підтримці Агентства США з міжнародного розвитку USAID в рамках проєкту зміцнення громадянської довіри UCBI 4. І окрім стаді-турів, я ще хочу додати, от у нас Полтава, Дніпро – це стаді-тур, у нас ще в Дніпрі передбачено такий керамічний форум. Там ми вже запросимо керамістів, представників керамічної галузі із Косова, ну, з усієї України.
Міжнародна підтримка прифронтових територій України – важлива складова перемоги над ворогом, переконані реалізатори проєкту.